Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць. Місяць у Діві. День місяця двадцятий. А іще місяць без курсу із сьомої дев'ятнадцять по десяту тридцять сім. Ви знаєте, любі мої, цей грудень дуже видатний, тому що визначний у нашому житті, тому що саме цей місяць і місячний місяць, сонячний місяць і місячний місяць майже співпали. У двадцятий місячний день це двадцятий сонячний день, так що це буває дуже рідко. І треба підбивати підсумки. Підсумки за весь свій рік і за все своє життя, що зроблено, що ми маємо зробити. А строїть плани будемо у перший місячний день нового наступного року. От коли буде молодичок, тоді будемо свої плани писати, записувати. І, а зараз продумуйте, що б ви хотіли змінити в своєму житті, що б додати до нього, помрійте, подумайте, що ви хочете запланувати на наступний рік і на все своє подальше життя. От. А зараз трошки про п'ятницю. Два слова про п'ятницю. Це жіночий день. Він підходить для того, щоб зібратися з подружками у кав'ярні або ж піти у лазню. А якщо ви зібралися за покупками, то йдучи по картоплю, <laughs> чомусь удасться накупити на всі гроші шоколадних цукерок. Тому раджу відкласти господарські закупи та відправитися за модними кофточками, сапожками, браслетиками. Вибір буде зроблено правильно. П'ятницею, <laughs> п'ятницею керує Венера, планета почуттів, краси та гармонії. Отже, щоб зацікавити потенційного партнера, потрібно, по-перше, мати гарний вигляд, а ще потрібно красиво виконувати роботу, нехай навіть не на користь якості. Успіху у цей день досягнуть саме ті, хто скористується посередницькими послугами та підтримкою жінок. І завжди прислухайтеся до поради жінок, тому що їхня інтуїція майже завжди підкаже правильний вибір, правильний путь, правильний вихід із склавшоїся ситуації.
А іще у нас двадцятий місячний день, символ якого орел. Дуже гарний день, день духовного перевтілення, енергетично сильний день, день щастя та удачі. Відправляйтесь на природу, відновіть свої сили та душевний стан. Усі починання двадцятого місячного дня будуть успішними, якщо ви незалежні та впевнені у собі та в тому, що ви робите. Це один із найкращих днів для того, щоб перейти на нову роботу, а також для вибору професії. Зробіть вибір у двадцятий місячний день, і це буде гарантувати вам повний успіх та вбереже вас від помилок, тому що в двадцятий місячний день ми ясно і чітко бачимо свою ціль і передбачаємо наслідки свого вибору. От двадцятий місячний день допомагає нам віднайти стержень, свої принципи по великому рахунку і загалом віднайти самих себе. У цей день можна заказати собі сон, і він вам багато чого розкаже. А ще, ще в цей день можна погадати на хмаринках. Хто уміє читати знаки на небі, той може побачити знамення. От, це день дуже гарний для молитви, медитацій та пізнання космічних законів. А іще у нас місяць стоїть у знаку Діви. У ці дні більшість людей стають практичними, раціональними, тверезомислячими, а в деяких ситуаціях навіть занадто. З'являється надмірна обачність. У цей час людям легко працювати, їм даються справи, особливо де потрібна підвищена організованість. А ще увага до дрібних деталей. І при місяці в Діві не можна нехтувати навіть незначними дрібничками, тому що саме вони можуть стати причиною як невдач, так і несподіваного успіху. У дні Діви це найкращий час для вирішення повсякденних проблем та для звичної буденної домашньої роботи. Вразливі у цей день кишківник та весь шлунково-кишковий тракт. У жодному разі не слід робити очистку кишківника, небажані операції на черевній порожнині, не можна проводити процедури з очистки печінки, лікувати шкіру. Це вдалий час для косметичних процедур. От. А ще, любі мої, із раночку у нас місяць без курсу. Будьте обережні, ви знаєте, що місяць без курсу може преподнести якісь несподівані і неприємні сюрпризи. Так що будьте уважні і обережні. А на сьогодні все. З вами була Бабка Люся. Я вас обнімаю, я вас люблю, бажаю міцного здоров'я. На все добре. Побачимось завтра.